В армії контракт підписав ще до 24 лютого, до війни був 10 років головою Чугуївської районної ради, депутат трьох скликань місцевої ради, житель міста Чугово. В Кінці 2021 року почав формуватися батальйон територіальної оборони. Я проходив збори два рази і так почалась моя військова кар'єра. І з двадцятого четвертого п'ятої години, коли почали. Бомбити місто Чугую на запитання дружини ти куди, я відповів на війну. І от вже вісім місяців бороню нашу незалежність, ну, рідну Чугуївщину і та нашу неньку Україну. О п'яти ранку, коли почали бомбити місто Чугую, і ми почали прибувати вже там у пів ранку до нашої військової частини, нашого ВПД. І почали прибувати добровольці. Я був приємно вражений, що вже у сьомій ранку, ну там де ми перебували, ну місця вже не було. Людей дуже багато пробуло. Почали видавати е, зброю. От так, як е, сам чугою. Не був окупований, тому що всі під'їзні шляхи мости, дамби були перебиті. тому сам Чугуїв не був окупований, але, на жаль, населені пункти, які пункт, граничать з Чугуївом, вони були окуповані і почалася кожен день артобстріли арт і міста Харкова, і Чугуєва. Була зруйнована соціальна інфраструктура, школи, дом культури, вщент, об'єкти критичної інфраструктури, заводи, промислові об'єкти, нефтобаза. Тому, на жаль, чого його дуже дісталося. І до контрнаступу, до нашого основного контрнаступу, ми держали оборону. Місяця два тому противник, на жаль, здійснив спробу на Лебежанському напрямку свого контрнаступу, але був дуже гарно відкинутий. Там було в них, у них багато двохсотих, але, на жаль, в тому бою ми теж втратили хлопця нашого побратима. І потім ж ми вже чекали бойового розпорядження та з іншими підрозділами почався контрнаступ, і ми успішно почали звільняти ну, міста Чоловіщини. Ось дуже на позитиві, тому що дуже хлопці ну 5 місяців в окопах, кожен день обстріли, обстріли, обстріли і як. Показав практику цього контрнаступу. Він був дуже швидким. Росіяни ну, не вірили в це, там казали, та що, ні, ні, ні. І коли почався контрнаступ, вони там і на мотоциклах, і на велосипедах тікали, як вужі орки. Вони навіть залишили там гарячу картоплю на плиті, тому що так тікали. Ми зайшли перший тиждень зі старостою, зібрали схід граждан. Сказали, що ми українська армія, ніякі мені нацисти роздали свої, гумані... свої, свої харчі, які у нас залишилися, свої медикаменти, які нам ну, потрібне, не потрібна, але, але віддали все цивільному населенню. І вже там буквально там, через пару днів вже ми відчули різницю. Люди вже посміхаються, здоровкаються. Хочу звернутися до своїх рідних мешканців нашої Чугуївщини. Віру, що нас вірили. В перші дні, звісно, казалося, що ну, буде дуже важко, але цей контрнаступ показав, що територіальна оборона вона була сформована не зря. І не, не зважаючи, там є заробітна плата, там немає заробітної плати, наші хлопці борються на свою рідну землю, свою рідну батьківщину, насамперед тому, що вони проживають тут. Дуже важливо, що місцеві мешканці, тому що вони знають кожну тропинку, кожну кожний. Ісок, кожен ручойок, тому нам проще передвигатися. Тому мешканці не вірте в нас. Ми підемо далі. Ми пішли вже. Ми вже вийшли за кордон овщини. зараз знаходимося в інших населених пунктах і думаю, що через ну декілька тижнів ми вже будемо передвагатися ще далі, далі, далі. Сподіваємося, що в цьому році ми новий рік зустрінемо на адмінкордоні з Російською Федерацією.